Всім привіт, слава Україні! Заколов я кабанчика такого на центнерів десь два. Зараз ми це діло все будемо переробляти. Будемо коптити майже повністю все. Буде на продаж ковбаска, м'ясо, сало, підчеревинка. Підчеревинка доволі така непогана, м'ясиста. Так, так би сказати, будемо переводити все в продукцію і продавати. Давно нічого не знімав, щось якось немає часу це все діло. Це вирішив, думаю, щось треба зняти, виложити, показати. Так, ладно, буду я приступати до роботи, показувати процес роботи. Так, що ж, пройшло десь 2 годинки, 2,5. Трошки я це діло все порозбарахолював. Понарізав така от шинка. Буде завтра маринуватися. Зараз ще на домашню ковбаску це все діло повідбираю. Коротше, ще роботи трошки є, але що купа така не перебрана. Ладно, буду я працювати. Десь потім вже включуся вже цей, як то, підчеревину замаринував. Так, підчеревина замаринована, помаринував ребра. Такі шматочки ребер. Також м'ясо замаринував, кусок задньої лопатки, шия і шинка намаринована методом шприцювання. Понашприцовував. Зараз ось така от шинка непогана буде. Так, дня 3 буде маринуватися і в коптілочку. Ще лишилася ковбаска, наб'ємо ковбасу. Десь покажу, який вигляд ще буде мати ковбаса. Поки що якось так. Також буду знімати процес копчення, як воно все коптиться. Так, що ж, починаємо коптити. Загрузив я ребра, загрузив хребет, теж порубав. Буду хребет також коптити. Під якусь тушену капусту буде саме те, що треба. Десь півгодинки зараз воно починає колір тільки появлятися. Ну, ще коптильня толком не прогрілася. Легенький дим пускаю.
Не знаю, як кому подобається. Мені подобається лічно копчення на дровах. Кому подобається копчення в цих коптильнях типа професійних. Мені смак на дровах набагато ліпший, чим в тих коптильнях. Так, якось так, коротше. Ладно, буде коптитися. Коптити буду дня 3, певне, а то й 4, бо дуже багато коптити. Так що відео буде довгим. Бочка всього-навсього на 200 літрів у мене. Треба буде, хочу я переробити, зробити, щоб був, ну, вимурувати і зробити дерев'яну таку файну цю файну коптильню. Ну, це десь в процесі. Поки що якось так. Добре. Далі знімлю, покажу результат в кінці. Всім доброго ранку. Заложив я вже другий заход в коптілочку. Тут у нас сьогодні сальце таке о коптиться. І ковбаска. Зараз ще достану, покажу. І отака о ковбаска коптиться. Якось так. Всім доброго ранку. Хочу трошки показати результат вчорашнього копчення. От є такі от реберця, ковбаска. А тут трошки хребта для себе коптив. Коротше, хребет. <clears throat> Попробую капусту тушену чи якийсь борщ попробувати кинути, який буде на смак. Я думаю, повинно бути файно. Якось так. Коротше, одну бочечку вже достав, другу заложив, десь буду там, включуся, покажу. Там вже підчеревина коптиться. Так, це за 2 дня стільки продукції вальнуло. От. Зараз покажу. Підчеревинка. Так, сьогодні ще баличок коптиться. Нога задня. Ну, коротше, ще є що коптити. Також ще ковбаска має коптитися. Зараз знімлю, покажу. Типа, отака, типа Дрогобицької щось буде. Тут Три види м'яса, коротше. Задня нога, шинка і баранина. Подивимося, попробуємо. Подивимося, що з того буде, потім скопчу, покажу в розрізі. Якось так. Це у нас ковбаска, це мелена і ще має бути домашня. Якось так. Якось так, коротше. Сала багато. Ну, сала майже немає, то майже все підчеревано, все сало з м'ясом, от, з прослойкою. Все щось типа отакого. Так, поки що все, потім пізніше трошки включуся. Так, продовжуємо процес копчення. Завішали м'яско. Вже отакий от вигляд має. Зараз деяке вже буду доставати, дивитися. Сало, ковбаска, коротше, 200 кг поросяті. Вже більшу половину я в 200-літровій бочці перекоптив. Якось так. Копчу черешнею, черешня нарубана, черешня і абрикоса. Ще є трошки абрикоси. Ну, в основному це черешня. На черешні копчу. Якось так, ладно, буду я продовжувати. Десь потім включимося, покажу. З того вийду. Так, що ж, помаленьку наше копчення доходить до кінця. От достав домашню рублену в колагені. Дивіться, який файний вигляд має. Ще там в коптілочці заклавши сало. І ще дві баранячих ноги хочу попробувати теж скоптити. Десь потім включуся, покажу, що з того вийде. Так, якось так, коротше. Поки що все. Будемо продовжувати. Так, зараз попробую показати, яку маю кубасу в наявності. Почнемо. Це у нас мелена. Отакий от вигляд має. Вона йде в натуральній оболочці. Так. Наступна у нас буде Дрогобицька.
Вона з трьох видів м'яса. Коротше, два види свинини. Це задня лопатка, задня нога і шинка, і баранина. Такий от вигляд має. Так, наступна це домашня рублена в колагені. Сала майже немає, ковбаса м'ясна. І остання це домашня рублена йде в натуральній оболочці. Ковбаска повністю готова, так само м'ясна. Сала там взагалі мало, мало процентів. Це що стосується ковбас. Також покажу ще м'яса, підчеревину, ребра. Так, це м'ясо, по-моєму, в мене задньої ноги. Трохи камера з'їхала. Такий от вигляд має. Так, далі у нас підчеревина. Отака от підчеревина.
Так, і це про не останній. Ще десь є шинка, але я не пам'ятаю, де то вона. Десь знайду, то снімлю, покажу. Так, ребра. Ребра. М'ясні. Файні ребра. Так, нагадаю, це все гаряче копчення. Кому цікаво, все доступне до замовлення. Так, ще хотів показати, як воно все виглядає запаковане. Так, на вазі по нулях. Ставлю на вагу, на вазі 796 грам. 796 грам. Це набор з чотирьох видів ковбас. Це у нас дрогобицька, мелена, домашня рублена в колагеновій оболочці і домашня рублена в натуральній оболочці. Коротше. І ціна такого набору 258 гривень. Якось так. Ще є набори підчеревина ребра. Тут у нас 600 грам 147 гривнів. М'ясо підчеревина. Тут у нас 730 грам 238 гривень. Ну, коротше, якось так, ціни доволі невисокі. Так, останнє, що я вже докоптив, це такі от баранячі ніжки. Вчора вони ще висіли, доходили, вже сьогодні вони готові повністю. Що ж, по копченню, в принципі, все. Потім ще знімлю, покажу, що там вийшло. Стільки чого накоптити. І якось так. Так, що ж, позапаковував я продукцію. Ковбаса, сала, м'яса. Це вирізка. Це що у нас дике називається м'ясо. Взагалі файне вийшло. Коротше, напакував я гору таку капітальну. В пакетах. В пакетах і без пакетів. Хватає, коротше. Тут десь ще нога є. Зараз покажу ножку. Ножка бараняча теж влізла. Завакумована. Такий вигляд має. Ну, коротше, продукція вся попакована.
Зараз я її ну, в принципі, у нас сьогодні мінус, десь мінус 5, мінус 6, то можна її, коротше, поки що і без холодильника зберігати, поки що мінуса стоять, то в мене поки що зверху на холодильнику в мисці воно все. То десь треба буде стати поскладати його в холодильник, щоб отак все попідморожуване, коротше, якраз все, що треба, не сильно замерзше. Ось такий от вигляд має ковбаска. Це, якщо я не помиляюся, це домашня, ні, це Дрогобицька, да, Дрогобицька. Це Дрогобицька з цим, з бараниною. Так, ну якось, коротше, таке відео получилося. Не знаю, якось неохота. Знаєш, тримаєте тут те порося, бля, і віддати його за копійки неохота. Розкупиться, то розкупиться, не розкупиться, блядь, буду їсти сам, мать його туди. Бо віддавати за 7-8 тисяч гривнів з кабана 2 центнери, бо зараз нас беруть по 48-47 гривнів кілограм. Так що, ну його нахер, коротше, тонна зерна стоїть 6 тисяч, а віддати свиню за 8, це, блядь, буду мати на півроку запасу, що їсти. Якось так, коротше. Ладно, кому сподобалось дане відео, підписуємось на канал, ставимо лайки. Можливо, якщо все буде добре, ще є двоє поросяток по, так би сказати, десь по центнерів 160-170. Якщо продукція дана розійдеться, будемо продовжувати коптити. Ну, на смак, в принципі, виходить непогано. Як кому подобається. Хто любить копчене з професійних коптілок, там воно, звісно, на вигляд получше набагато виходить. Мені подобається з бочки, того що з бочки це все на дровах, це все на жарові. Да, може воно трошки не має такого товарного виду, як з професійної коптильні, но смак, мені смак набагато ліпший, того що тут йде приготовлення повністю від А до Я повністю на дровах, на диму, а там як не як, там йде і чуть-чуть, можна сказати, копчення там займає, якщо 30% всієї готовності, то це хорошо, того що там і обсушка, і доварка, ну тут теж я роблю обсушку перед цим, перед заложуванням, теж продукція обсушується. Але там вирішальну роль грає доварка продукту, так що там можна назвати, що продукт де копчено-варений. Так що якось так, коротше.
Кому сподобалось дане відео, як казав, підписуємось на канал, ставимо лайки, може, комусь захочеться замовити, попробувати продукцію. Пишіть коментарі нижче. Якщо хтось захоче, скину номера, спишемося, зізвонимося. Відправлю заказ. Тут є, коротше, кілограм з 80 продукції готової, запакованої. Ну, ціни, в принципі, де-не-де в мене є ціни пописані. Ось така от, наприклад, ковбаска. Тут аж десь грам 700, 208 гривень. Я не думаю, що воно сильно, сильно дорожче, ніж в магазині. Ладно, дякую за увагу. Слава Україні, героям слава. Підписуємось на канал, ставимо лайки. На все добре.